А ми тепер в ефірі маємо Анатолія Серединського, заступника начальника Департаменту превентивної діяльності Національної поліції України. Пане Анатолію, вітаю.
Вітання.
Пане Анатолію, хотів вас теж розпитати, як працюватиме Національна поліція в період оцих різдвяно-новорічних свят. Буде посилено контроль громадського порядку на ці кілька днів?
Доброго вечора, студія. Доброго вечора, незламні українські народи. Звісно, незважаючи на те, що велика кількість поліцейських зараз виконує завдання на фронті нашої держави, Національній поліції достатньо сил для того, щоб забезпечити правопорядок як і у період Різдвяних свят, так і на Новий рік. Основні зусилля у період Різдвяних свят буде спрямовані на посилення правопорядку поблизу культових споруд. В період новорічних свят це будуть місця масового перебування громадян, це місця встановлення новорічних ялинок. Також посилені заходи безпеки будуть на автошляхах нашої держави. Будуть працювати в цілодобовому режимі наші вибухотехнічні підрозділи та інші служби, які готові в максимально короткі строки реагувати на будь-які повідомлення, які будуть реєструватися нашими черговими частинами.
А як бути з піротехнікою і феєрверками? Чи будете ви якось контролювати їхній запуск? Бо, я нагадаю, їхній продаж заборонений, як ми щойно почули. І взагалі, як каратимуть тих, хто продає піротехніку зараз?
Так, на сьогодні існує заборона про застосування і використання піротехнічних засобів. Національна поліція буде реагувати на такі повідомлення. У нас передбачена як адміністративна, так і кримінальна відповідальність за такі правопорушення. Відповідно, звертаюся до громадян уникати таких можливостей застосування піротехнічних засобів.
А якщо люди не уникли і почули, що хтось підриває петарди і запускає феєрверки, вони можуть звертатися до поліції і викликати, щоб цих порушників затримали?
Звичайно, такі факти ми фіксували і в минулому році, їх було небагато, але на всі такі повідомлення поліція реагувала, встановлювала осіб, які вчинили вказане правопорушення. У нас є зафіксовано кілька кримінальних проваджень, а також складалися адміністративні матеріали на осіб, які застосовували піротехніку.
Угу. Пане Анатолію, у зв'язку з новорічною ніччю в якихось регіонах планують змінити термін комендантської години в ніч з 31 грудня на 1 січня. Вам про це відомо?
Відповідно до постанови Кабінету міністрів, комендантська година встановлюється рішенням військової адміністрації. У більшості регіонів це часові проміжки з 0 годин до 5 години ранку. За тою інформацією, яка є у нас на сьогодні, рішень про зміну часового проміжку або скасування комендантської години не планується.
Ну, але, очевидно, ресторани будуть працювати, і тоді люди або будуть залишатися там до 5 години ранку, або порушувати комендантську годину. Ви якось плануєте перевіряти розважальні заклади в новорічну ніч на предмет дотримання комендантської години?
Звичайно, Національна поліція буде як і реагувати на повідомлення про роботу різних закладів, так і реагувати на громадян, які перебувають в період комендантської години на вулицях. Звісно, буде встановлювати обставини, які змусили людину перебувати в цей період на вулиці, і відповідно вже реагувати.
Які безпекові ваші рекомендації громадянам стосовно відвідування храмів на Різдво? Є якісь особливості, які треба брати до уваги зараз?
Вони є традиційні і загальні для всіх. Берегти себе, не нехтувати сигналами повітряна тривога та ракетна небезпека, дотримуватись комендантської години, обережно себе поводити з відкритим вогнем, тому що у культових спорудах такі елементи також можуть бути.
Тобто нічого надзвичайного такого, щоб не було в умовах воєнного стану актуальне, правильно я розумію?
Звичайно.
Так.
Ці вимоги, вони повсякденні, і кожна людина нашої держави вже знає про ці вимоги.
Ну, але я все-таки повернуся до свого першого питання. Чи передбачаєте ви якісь посилені заходи патрулювання на ці новорічні дні, наприклад, біля центральних ялинок, які встановлені у містах? Там все-таки скупчення людей багато, це таке, ну, місце, де просилося б посилене патрулювання, зважаючи на російські безумства.
Звичайно, Національна поліція планує вказані заходи. Усі місця, де встановлені новорічні ялинки, будуть під посиленим патрулюванням. Усі інші місця, де можуть бути скупчення громадян, також будуть під посиленим патрулюванням. Автошляхи нашої держави також будуть під посиленим патрулюванням. Національна поліція з початку повномасштабного вторгнення працює в посиленому варіанті, і основна увага приділяється саме таким заходам, які для того, щоб максимально убезпечити наших громадян і зробити так, щоб свята, які відбуваються в нашій державі, пройшли максимально безпечно.
А якщо посилене патрулювання, то це означає, що у полісменів не буде свята і відпочинку.
Не буде.
Шкода, але так, така робота. Дякую дуже, пане Анатолію, за час, який ви нам приділили. Це був Анатолій Серединський, заступник начальника Департаменту превентивної діяльності Національної поліції України. А ми від себе також, як журналісти, закликаємо вас дотримуватися оцих вимог безпеки в умовах воєнного стану, бути обережними і свідомими. Так, ми не можемо скасувати Різдво, на щастя, і Новий рік не можемо скасувати, але ми можемо обережно і відповідально відзначати ці дні, так, щоб не турбувати близьких своїми гучними проявами, а порадіти поки що більше всередині цим святам, які щоразу, щороку приносять нам надію на кращий рік.